Так, добрий день. Хочу побачити від вас реакції, мої дорогі учні, і е, налаштуватися на позитивну е, роботу, позитивний настрій. Е, з чого ж ми з вами почнемо? Е, всі ми хочемо бути успішними, всі ми хочемо бути, відповідно, щасливими. Тому е, з чого ми почнемо? Давайте ми е, налаштуємося на успіх. І для того, щоб налаштуватися на успіх, пропоную е, звернути вашу увагу на ось такий алгоритм. Давайте ми, скориставшись цим алгоритмом, налаштуємось на успіх. Ви можете використовувати «я хочу», «я можу» і «я буду» на початку свого, своєї фрази. Будь ласка, хто вже бажає висловити своє налаштування на успіх? Будь ласка, Даринка.
Я буду наполегливо опрацьовувати матеріал.
Дякую. Вася.
Я хочу багато дізнатися на цьому уроці.
Так, дякую. Матвій.
Я буду прикладати більше зусиль.
Так, супер, класне налаштування. Е, ще не бачу, хто тримає ручку, можливо, це Ліля.
М, Так, я, я хочу досягти успіху.
Так, супер, клас. Дякую за ваше налаштування. Іван, ти бажаєш включитися теж?
Так. Е, Я буду плідно працювати протягом цього уроку.
Так, дякую. Отже, починаємо нашу роботу і хочу звернути вашу увагу на те, що ми сьогодні з вами будемо е, виконувати дослідницьку роботу, і прошу вас звернути увагу на ось такі е, важливі моменти, що будьте уважними, е, самостійно не бійтеся встановлювати зв'язки відомого і невідомого, е, не бійтеся вчитися, робити якісь припущення, висувати гіпотези і, звичайно, що на основі того, що ми з вами дослідимо, на основі того, що ми з вами обговоримо, реалізуйте свої знання у повсякденному буденному житті. Почнемо ми з вами з того, що розглянемо ось яке питання. Прошу вас зараз згадати. Але перш ніж я задам вам запитання, скажіть, дайте, будь ласка, мені фідбек, чи бачите ви презентацію на екрані, чи бачите ви саме запитання.
Так, видно.
Да.
Бачимо.
То працюємо.
Е, пропоную згадати, на які чотири класи поділяють складні неорганічні сполуки, тому що ми пам'ятаємо, що неорганічних сполук багато, вони є прості, складні, але мене цікавить чотири основних класи складних неорганічних сполук. Матвій, тримає ручку.
Основи, оксиди, кислоти, солі.
Так. Чи бачите ви вже на малюночках за, на фоні нашого питання якісь представники цих класів?
Сіль, воду.
Сіль, вода,
Сіль, вода, так.
Рот.
Вода – це є який е, клас? До якого класу належить?
Оксид.
Оксид.
оксиди,
Так, е, звертаю вашу увагу, що швидше за все, що вода ще й газована. Чим можуть насичувати воду для того, щоб її наповнити бульбашками?
вуглекислим газом,
Вуглекислим газом, абсолютно правильно. І вуглекислий газ теж належить до якого класу сполук?
до оксидів.
Диоксид.
Оксиди. Дякую за ваші відповіді. І тепер дайте відповідь, будь ласка, мені на таке проблемне запитання. Чи може те, що ми їмо, п'ємо, вдихаємо, містити сполуки, які належать до оксидів, кислот, основ та солей?
Так.
Так, можуть.
Так, ось ми вже на попередньому слайді зачепили це питання, так? І скажіть, будь ласка, чому важливо знати саме вплив того, що ми споживаємо, на організм людини, ну і, звісно, на природу?
Ну, бо це впливає на наше здоров'я та на природу в цілому.
Так, на природу в цілому. І е, пропоную тоді перейти до мети сьогоднішнього дослідження. Що ж ми будемо з вами сьогодні досліджувати? Ми з'ясуємо, де зустрічаються оксиди, кислоти, основи й солі у природі та й побуті. І наше завдання визначити їхнє значення, е, використання, а також вплив на довкілля і здоров'я людини. Тому давайте е, рухатися в напрямку гіпотези. Яку гіпотезу ми можемо з вами е, сформувати? Як ви думаєте, чи е, будуть, де будуть поширені ці зазначені класи сполук і який буде їхній вплив на довкілля та здоров'я людини?
Чи сполуки нас оточують в нашому житті?
Так, Іван, я так зрозуміла, що ти припускаєш, що швидше за все вони будуть поширені де?
Усюди,
Всюди. Так, добре.
навколо нас.
А яким, на вашу думку, буде вплив цих е, сполук?
Ну, як я гадаю, що воно може негативний вплив і позитивний вплив робити на нас.
Так, тобто у вас, е, е, згідно з гіпотезою, ви припускаєте, що вплив може бути як позитивний, тобто користь цих сполук, так і негативний.
Негативно.
Отже, в ході дослідження ми перевіримо цю гіпотезу, чи е, вплив негативний, чи позитивний, можливо, якийсь переважає, можливо, він рівноцінний, це і з'ясуємо. Тому для роботи пропоную поділитись, ем, не, не поділитись, а працювати у групах. Це буде дві групи. Е, у мене пропозиція е, об'єднатися в групи е, дівчата-хлопці. Як вам така ідея?
Добре.
Нормально.
Так, підходить.
Так, підходить. Отже, е, пропоную працювати за групами. Тоді Ліля, е, Даша і Поліна працюють в групі номер один, а Вася, Матвій і е, Іван працюють у групі номер два. І ми обираємо собі сполуки. Група номер один обирає сполуки оксиди основи. Тобто ваше завдання буде дослідити, де в природі поширені оксиди основи, який їхній вплив на довкілля та організм людини. А відповідно група номер два, група юнаків, працює із кислотами та солями. Тому пропоную працювати за такою структурою. Ми будемо з вами, маємо два класи сполук, або оксиди основи, або кислоти солі. Маємо приклади, які ми отримуємо із попереднього слайду. І ваше завдання, у вас в кожній групі є трійка. Ця трійка має дослідити. Один учень досліджує, де зустрічаються в природі ці речовини в повсякденному житті. Другий учень з трійки досліджує вплив, користь чи шкоду має ця речовина на довкілля та е, організм людини. А е, третій учасник групи робить висновки. Тобто наше з вами завдання, е, ви бачите на дошці, дошка Padlet. Зараз я у чат скидаю посилання на цю дошку, і ви її зможете відкрити і, відповідно, опрацювати вже сам зміст дошки зі свого гаджету. Так, чат зустрічі. Всі знають, де знайти чат зустрічі?
Так.
Так.
Так, будь ласочка, перевірте, чи в чаті є посиланнячко на дошку.
Так, дайте, будь ласка, зворотній зв'язочок.
Відкрили.
Є.
Є.
Є. Тепер пропоную розглянути нам з вами, як же ж ми можемо працювати на дошці. Дошка наша має два розділи: група один і група два. Звертаю вашу увагу на це. До кожної групи я розмістила фрейм дослідження. Що таке фрейм? Фрейм – це е, така основа, структура, яку ми наповнюємо, доповнюємо своїми, е, своєю інформацією. Тому група номер один, будь ласка, уважно на цьому моменті, не сплутайте. Група номер один відкриває ось це посиланнячко і е, отримує е, ось такий фрейм дослідження, який частково заповнений, а частково залишений порожнім. Ваше завдання буде опрацювати інформацію в додаткових джерелах і визначити, де дані сполуки, які зазначені в прикладах, зустрічаються. Можна коротко ось тут прописати, а під час захисту усно проговорити, де зустрічаються. Другий учасник групи заповнює свою, свій, свою частину фрейму «Вплив, користь чи шкода». І е, третій учасник робить висновки, а також вказує практичне значення в житті людини даної речовини. Так, е, аналогічно, е, група номер два відкриває свій дослідницький фрейм і е, працює в своєму дослідницькому фреймі. Аналогічно заповнюєте, кожен учень заповнює свою частину. Е, будь ласка, е, працюйте. У вас на роботу є п'ять хвилин е, на е, пошук інформації, на оформлення фреймів, на заповнення фреймів. І е, в кінці ми зможемо з вами обговорити, презентувати свій результат дослідження, а також е, зможемо зробити висновки. Так, е, працюємо з посмішкою на обличчі, бачу ваші посмішки. Так, ми ж йдемо до успіху, ми на шляху до нових знань, тому е, працюємо доволі таки в гарному настрої. Так, якщо виникають запитання, будь ласка, можете прописати в чаті, щоб не зав... не відволікати е, інших, можете е, ввімкнути мікрофон і задати запитання.
Так, чи все вдається у вас? Чи все добре? Так, бачу по кивку
Так.
Поки да.
головою. Супер, клас, працюємо.
Можливо, хтось впорається е, з завданням е, раніше вказаного часу, е, то дайте мені зворотній зв'язочок, що ви готові презентувати свою роботу. Нагадую, у вас залишається орієнтовно десь півтори хвилини на роботу. Так, як перша групка, е, оксиди основи, е, дівчата, Даша, Ліля, е, Полінка, готові?
Ще ні.
Прис- Пришвидшіться, будь ласка, тому що в нас обмежена кількість часу. Так, почнемо із е, групи номер один. Дівчата, будь ласка, включаємось в роботу. Е, Ви досліджували класи сполук, оксиди основи. Чи бачите ви зараз на екрані демонстрації е, той е, фрейм дослідження, над яким працювала перша групка?
Бачимо.
Бачите. Тому давайте проаналізуємо. Ви досліджували оксиди та основи. Е, Приклади сполук зазначені е, у нашому фреймі. І, е, будь ласка, хто з вашої групи працював над тим, де зустрічаються оксиди е, та основи? Хто працював? Дашуня працювала?
Почекайте одну хвилинку.
Так, чекаю, чекаю. Ну, ми можемо фрейм, де зустрічаються, вже розбирати. Хто працював?
Дарина.
Даринка, ти можеш уже дати відповідь, да? Прокоментувати, де зустрічаються?
Зараз, секунду, вона по-
Так, я з вами вже.
Перепрошую за дзвіночок. Будь ласка, Дашунь.
Е, Я писала, де зустрічаються основи та оксиди.
Даш, поганий, поганий зв'язочок.
Основи,
Ти чуєш мене?
так.
Так. Е, так, де зустрічаються оксиди та основи?
Е, Так, я писала, що е, основи у нас зустрічаються у живих організмах, відповідно, у їхній там крові і взагалі в рідинах організму.
На жаль, не чую. На жаль, технічні проблемки. Е, ви мене зараз добре чуєте?
Так.
Так, вас добре чути.
Так?
Підтримую вас і дітей.
Да.
Е, діти, дайте мені фідбек, чи ви мене чуєте?
Вас чуємо.
Е, зараз чуєте мене? Е,
Так.
Так.
Добре, все тоді. Дякую за роботу. Е, е, Ваня, Вася, е, дівчата, Матвій, Полінка, Даша, е, Ліля. Е, висновок, який ми робимо? Давайте так підсумуємо одну хвилинку.
Що вони беруть велику участь в нашому
Де поширені ці всі
Зустрічаються в
житті.
сполуки, які ми досліджували?
у промисловості, у на- у побуті.
Чи підтвердилась, чи спростувалась наша гіпотеза?
Підтвердилось.
Підтвердилась.
На сто відсотків підтвердилось.
Підтвердилася, так? Тому що сполуки поширені всюди, і вони можуть мати як
Як
Позитивний, так і негативний
користь,
позитивний, так і
вплив.
Позитивний вплив, так і негативний.
негативний.
так, так і негативний. Дякую, дякую, мої дорогі.